В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ми з вами продовжуємо перебувати у днях Святої Пасхи, вітаючи один одного із святом Світлого Христового Воскресіння. І якраз це привітання будемо ми аж до Святого Вознесіння один одному дарувати, а водночас і стверджувати нашу віру у Воскресіння нашого Спасителя. І кожного разу, кожної недільного читання Свята Церква пропонує нам уривки із Священного Писання, яких по-особливому говорить, наскільки Христос, Його проповідь може стати діяльними у житті людей, які були далекими від Нього, але наскільки вони можуть пройнятися духом християнства і проповіді, які приніс на нашу землю Спаситель. І сьогодні ми чули бесіду Ісуса Христа з Самарянкою. Це одна із найбільших бесід, яка є у Священному Писанні. Зазвичай Ісус Христос навчав, Ісус Христос говорив притчами, Ісус Христос доводив і переконував людей, які стояли і слухали Його. Сьогодні Він бесідує. Сьогодні Він веде діалог із жінкою, яка прийшла до Нього, до криниці Якова, для того, щоб отримати води матеріальної, на яку була спрагла, а натомість отримала те, що оживило її душу, вчення, про яке проповідував Христос і яким пройнялася вона. Самий прихід Ісуса Христа у Самарію також не був випадковим, бо Христос ішов туди, де цуралися інших. Ішов до тих людей, які для інших були такими, що з ними не належало ані спілкуватися, ані тим більше просити щось в них. До ізгоїв Христос ходив, бо спілкувався із блудницями, в чому звинувачували Його, спілкувався із фарисеями, які самі ж Його звинувачували. А сьогодні пішов до самарянки. Спочатку до самарійського міста, куди послав учеників для того, щоб взяли їжі, а сам іде до криниці, бо належало там поспілкуватися із жінкою, яка була відкинута тими, які були самі відкинуті.
Бо навіть з погляду сучасної моралі, яка ж є набагато підупавшою від євангельської і взагалі від тієї, яка мала бути, 5 чоловіків мала, про що вона розповідає. І те, що зараз не чоловік тобі, так Христос відкрився цій самарянці. Але спочатку поговоримо про прихід самарянки до криниці. Зазвичай, і про це описують екзегети, тлумачі священного писання, люди йшли до криниці у ранню пору і під вечір, для того, щоб набрати води. Збиралися разом для того, щоб і протеревенити, і поспілкуватися, і обмінятися новинами, як зазвичай буває. Самарянка ж боялася погляду їхніх очей. Вона не хотіла відчувати собі ті списи, які впивалися у її спину. Вона розуміла, що буде спека, обідня спека, але вона йде до криниці краще сама, краще вона перетерпить денну спеку, яка була невиносимою, але вона легша, аніж докори всіх тих людей, які на неї споглядали і осуджували, і говорили те, про що вона знала, але не наважувалася їм говорити це в лице. Христос сьогодні, як ні в чому не бувало, спілкується з нею. Спілкується, просить води. Багато хто із учеників, навіть його, які прийшли, потім сказали, здивувалися. Та й зараз, як можливо, хтось побачив би подібне спілкування, почали б зауважити, від такого потрібно тікати, сахатися. Натомість Христос говорить про самарянку і спілкується з нею як ту, яка потребує допомоги, як ту, яка потребує доброго слова і підтримки. Христос хотів, щоб самарянка накінець-то перестала бути замкненою в самому собі, самій собі. Бо зазвичай вона, зазнавши життєвих прикрощей, як і з багатьма з нами буває, закрилася сама в собі і жила, не спілкуючись із людьми.
Натомість Христос своїм лише тільки однею присутністю і словом відкриває її серце для і спілкування, і для того, щоб у її серці почав перебувати Христос, Бог почав перебувати. Ми можемо багато брати витримків із цієї притчі, говорячи про дар Божий, говорити і про воду живу, говорити і про інші моменти, про які Христос сьогодні оповідає. І я впевнений, що про це можна багато чого говорити. Але ми повинні, перш за все, усвідомити і пам'ятати, що Христос не дивиться на те, що говорять люди. Христос сам, бачачи серце її, що воно вже готове для того, щоб прийняти Христа, допомагає їй в цьому. Багато життєвих труднощів трапляються і у нас. І насправді інколи через життєві труднощі, як би це прикро не було, але ми стаємо готовими для того, щоб усвідомити і прийти до храму, чи прийти до святої сповіді, чи прийняти Христа через святе причастя у своє серце. Так саме через життєві труднощі. Інколи таким чином ми приходимо сюди. Але Господь робить нас із тими труднощами, які нас трапляються, ярмо, яке нас присутнє, звільняє нас від цього, як і звільнив, власне, самарянку, яка, почувши про це все, як описує апостол Євангелист Іоанн Богослов, побігла в місто із тієї, яка була, боялася навіть докору чи погляду інших людей, сама почала проповідувати, сама стала апостолом. Підіть, подивіться, промовляє вона, чи не це Христос, який розказав мені про все те, що я вчинила. Нехай сьогоднішній прихід Ісуса Христа у Самарянське місто, нехай ця розмова, яка сьогодні була із Самарянкою, буде і для нас наукою нашого життєвого, повсякденного перебування. Перебування і спілкування із Господом.
Сьогодні Христос сказав самарянці, що неважливо навіть де чи на якому місці поклоняєтеся Богові. Важливо, що поклоняються у дусі і істині. Ось яких поклонників собі шукає Христос. Дух і істина, які допомагають людям стати людяними, які допомагають людям у людях побачити Бога. Пам'ятаємо про це і намагаємося берегти один одного, берегти наші сім'ї, молитися до Господа, щоб Господь нас дозволив, щоб і ми з нашої душі, як описується, потекли ріки води живої. Тобто тими стати, якими говорять про Христа, не нав'язуючи те, але проповідують про Нього. Нехай милосердний Господь у цьому нам допомагає. Амінь. Христос воскрес!